Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про оновлену модель 2022 року воблера від Flagman Fiskar-Minnow. Новий Fiskar-Minnow має тепер довжину 70 мм і випускається у нас в двох модифікаціях 70 SP і 70 DR SP, тобто Deep Runner з більшою лопаткою, з більшим заглибленням. По своїй конструкції Fiskar-Minnow – це класична міноха з витягнутим тілом та приплюснутими боками, яка має невеличку лопатку та досить універсальне застосування на риболовлі. В першу чергу ця приманка, звичайно, розроблялась для ривкової проводки, так називаємого твічинга, але все залежить від умов, в яких ви збираєтесь ловити. Ця приманка оснащена магнітною системою Mag Drive, завдяки чому вольфрамовий груз переміщається всередині приманки по спеціальній направляючій. Таким чином, на закиді цей груз переміщується у нас у хвостову частину приманки. Таким чином ми маємо досить точний та далекий закид. А потім на проводці він вже повертається всередину приманки таким чином, щоб на проводці приманка в воді займала горизонтальне положення. Завдяки компактному розміру у 70 мм ця приманка досить універсальна по своєму застосуванню, і на неї можна ловити всі види хижаків, які є в наших водоймах. Це і ловля невеликої щуки, ловля окуня, голованя, жереха, навіть ловля форелі на течії. Завдяки лопатці приманка досить гарно відходить в сторони на ривковій проводці, так називаємому твічингу, та непогано працює і на рівномірній проводці. Для неї можна використовувати такі проводки, як твічинг, рівномірка та stop and go, залежачи від умов, в яких ви рибалите. Завдяки вагі приманки у 5,7 грама її можна використовувати практично з любим вудлищем, навіть з різними ультралайтами, з тестами до 6-7 грамів. Звичайна приманка в моделі 70 SP у нас має невеличку лопатку та неупориста, тому якщо у вас є навіть ультралайтове жорстке вудлище, ви з легкістю зможете ним анімувати цю приманку. Друга модифікація Fiskar-Minnow у нас модель 70DR SP, тобто Deep Runner SP. Ця приманка у нас має вже збільшену лопатку, вона вже більш упориста, тому для її вже потрібно вудлище хоча б грам від 10-12, тому що ця приманка у нас вже занирюється до 2 метрів та її можна використовувати на більших глибинах. Наприклад, якщо ви хочете зловити голованя чи жереха, який знаходиться в середніх шарах води, то ця приманка досить добре підійде для таких умов. Або навіть якщо ви хочете ловити окуня в товщі води на глибинах там до 3, 4, 5 метрів, ця модифікація приманки також досить гарно підійде для таких умов. Обидві моделі приманки у нас мають нейтральну плавучість, тобто це суспендери. Тому на проводці, на паузах вони знаходяться в товщі води, не підіймаються та не тонуть. Важливо не перегрузити цю приманку важким та товстим повідцем, але навіть з невеличкими скрутками довжиною до 10 см ці приманки досить гарно тримають баланс та справжні суспендери. В лінійці воблерів Fiskar-Minnow є досить багато різних кольорів. Це як кислотні провокуючі відтінки, так і різні блискучі натуральні. Тому риболови серед великого асортименту приманок зможуть вибрати воблер на будь-які свої умови спінінгу. Рекомендую вам мати Fiskar-Minnow обов'язково в своїй коробці, тому що приманочка досить універсальна, вона неупориста, компактна та досить уловиста. Воблер має свою неповторну гру, а завдяки магнітній системі дальнього закиду він гарно летить в будь-яку навіть вітряну погоду. У нас була гарна традиція розігрувати товар з нашого огляду, тому ми розіграємо даний воблер серед наших глядачів. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам потрібно підписатись на канали Flagman Рибалка і Туризм і Flagman Shop, поставити лайк цьому відео та в коментарі написати, який саме колір ви хочете виграти. Результати конкурсу будуть опубліковані в прямому ефірі в нашому телеграм-каналі, на який вам також потрібно буде підписатися. Всі ссылки дивіться в описі під цим відео. Ось така у нас досить цікава оновлена модель 2022 року від компанії Flagman. Це був файний огляд на Flagman Shop. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. З вами був Павло. До зустрічі на воді.